І пані Олега Ремезова, доктор геологічних наук, завідуюча відділом геології Інституту геології Національної академії наук України. Пані Олено, ви є з нами ще?
Да, я з вами, так.
Ага, да, то ваше слово тоді, і прошу вас, вашу оцінку кодексу, ролі геологів, як він вас влаштовує, не влаштовує, які зміни би, на вашу думку, чи може він от вас влаштовує все повністю. Прошу.
Ні, звісно, що не влаштовує. І я теж хочу теж згадати про те, що зараз от було сказано попередніми нашими доповідачами. Справді у нас не вирішується головне питання – це розвиток самих оцих от геологічних робіт, тому що все-таки, як би там не було, в інших країнах це прерогатива держави, тому що в тих же Сполучених Штатах, от їх геологічна служба – це дуже потужна організація. Це, відповідно, ті, хто розробляють федеральну стратегію поводження з мінеральними ресурсами. А у нас навіть немає, ну, такого от ніде поняття. Я шукала, от, що значить от, державна політика в галузі мінеральних ресурсів. Ну, от практично таких засад я не побачила. І крім того, в тих же Штатах, якщо взяти от даже, ну, ті завдання, які вирішує геологічна служба зараз, так це дослідження не тільки, скажімо, критичної сировини, там на це виділено 510 мільйонів доларів на таку програму. І, відповідно, на дослідження відходів, яких теж накопичилося, де є досить багато цінних компонентів. Значить, там іще 74 мільйони доларів. Звісно, що у нас масштаб буде іншим, але у нас практично ці роботи не проводяться, на місцях експедиції зникають, як вже було зазначено, а треба, щоб ця мережа працювала. Ну, свого часу теж мені довелось багато працювати по різним проектам з Польщею, і ми бували в панство інститут геологічний, інститут бадавчий, тобто там геологічна служба зосереджена саме в цьому закладі, і він має статус не просто інституту, а інституту дослідницького, тобто ця приставка бадавчий значить, що це дослідницький. І тому там ведуться, ну, такі серйозні роботи по мінерально-ресурсному потенціалу країни. У нас же що робить держава? Знищує Укргдрі, зникають всі там, які були філіали, і в той же час ми, наприклад, от в Польщі побували в Гданську, це центр морської геології, і, наприклад, там питання досить різні вирішуються. Це і корисні копалини шельфа, той же самий бурштин, наприклад, це і якісь геотуристичні прокладення маршрутів, тому що це теж хороший такий актив, який приносить доходи у бюджет держави.
У нас же цієї мережі нема. Тобто регіональні от такі центри, регіональні, ну, можливо, експедиції, можливо, наукові центри, це вже форму цю треба продумати, вони повинні бути. І сказати, що нема чим займатися, це неправда. От я багато років працювала в титановій геології. Можу сказати, що в 80-ті десь роки, тоді і потім в 90-ті намітили досить багато рудопроявів, які можна було б досліджувати далі. Зараз що ми маємо? Значить, у нас фактично те, що було покраще, воно монополізовано здебільшого значить, підприємствами, ну, які от даже відносились до сфери впливу Фірташа, взяти там даже от територію Житомирщини, наприклад. А якщо треба нові ділянки, вибачте, їх уже нема. Тобто простоюють зараз той же Іршанський ГОК не тому, що там, скажімо, війна, що там нема світла і таке інше, але просто вже банально ці всі ділянки старі, які розроблялись там ще з 50-х років, вони вичерпуються. А що взамін? Значить, роботи ці гальмуються, практично все це не відбувається. І тому ми справді можемо прийти до того стану, коли значить, родовищ нових нема, значить, спеціалістів теж нема. І взагалі-то навіщо наступати на ці граблі, якщо, от, скажімо, доводилося от спілкуватися з казахськими геологами, там от ситуація була теж така, що, ну, от деякий час тому поїжджали там, коли розпадався Радянський Союз, там росіяни, українці, значить, місцеві не дуже йшли вчитись на геологів. І в результаті там був такий період, коли запрошували розвідувати родовища, а між іншим там теж багато корисних копалин, це і ті ж самі титанові руди, і золото, і нафтогаз, і так далі, і так далі. Запрошували іноземців, тому деякий час приходилось за абсолютно інші гроші, значить, запрошувати китайців, японців там і так далі. У нас же зараз от відбувається те, що ці дослідження не проводяться, кадровий потенціал досить слабкий, тому що зараз от в багатьох університетах навіть є така величезна проблема, що цих фахівців на геологічній спеціальності навіть ні звідки запросити. От, так що це серйозна проблема. І далі ще стосовно кодексу. Я вважаю, що досить багато справді приділено технічним питанням, але ж наука розвивається семимильними кроками. Ну добре, ми записали там бази даних, ми записали там інтерактивні карти, якщо завтра буде штучний інтелект впроваджений, знову міняти кодекс чи як? Так що тут питання є. Ну і тепер ще один момент, на який я хотіла б теж звернути увагу, це те, що от місцевий рівень. Значить, ну, звісно, там треба, щоб було якесь коло питань. Між іншим, от доводилось багато разів бувати на засіданнях Міністерства навколишнього середовища, там постійно за ці місцеві корисні копалини розглядалось. І от зараз така от ситуація. Ну от багато у нас регіонів постраждали від війни, тобто треба пісок, треба щебінку, треба ще якісь там місцеві корисні копалини. От як бути з ними? Це за кожним родовищем під цегельний там якийсь завод чи там під дорожнє будівництво, це значить треба, ну, погоджувати все до Києві.
В Київ їхати, да?
В Київ їхати, да, але це треба сьогодні на сьогодні. От, є такі у нас області, де багато постраждалих навіть от таких і будівель, і населених пунктів. І мало того, я б ще виділила тут іще одну категорію корисних копалин. Між іншим, це теж от ця ідея з'явилась після спілкування з польськими колегами. Ну, ми були в вересні 21-го року на конференції от їх геологічної служби, вона проходила в Любліні. І там, крім того, що розглядались питання бурштину, ну то окрема, скажімо так, тема. Добре, що зараз спростили, що роздали дрібні ділянки, там це вже було давно зроблено, але там йдеться теж про велике виробництво, великий кар'єр. Але там от цікаво, що такі от ресурси, які є важливими для держави, мається на увазі, це не рівень того, що от завтра не буде цих ресурсів і все стає, а це ті ресурси, які просто треба для стабільного розвитку економіки. Значить, вони там називаються ключові. Це є свої економічні розрахунки для того. І, відповідно, от у них навіть цей бурштин потрапив в цю категорію. А от у нас ключовою такою сировиною зараз може стати будівельна, тому що велика проблема піски, велика проблема щебінь, велика проблема сировина там для тієї ж цегли і все таке інше. Ну, а стосовно щебінки, то наскільки це важливо, хочу зазначити наступне. Можливо, хтось не знає, але всі залізниці і більшість доріг, які були в колишньому СРСР на європейській частині, вони засипані і влаштовані за допомогою української щебінки. Тому деякий час росіяни так уперто воювали за ліцензії на щебеневі оці от кар'єри. От, це треба про це пам'ятати, так що це вже теж, ну, межує десь, <laughs> даже я б сказала, з критичною сировиною зараз. Ну і ще кілька слів про ліцензії. Тут от вже згадувалось про монополізацію ринку. Ну, справді, ми це спостерігали, коли от досить агресивно себе поводили структури Фірташа, що от скуповували там титанові активи. Добре, що забрали там Стемигородське родовище, тому що не вірю, що вони б його підняли. І навіть коли ми давали рекомендації, як це зробити, не дослухались.
От, ну і тому ця небезпека існує. Так що тут може бути монополізація, от такі, ну, скажімо, антиринкові якісь дії, це не є добре. І потім іще ж друга проблема, що ці перепродажі ліцензій, часто один раз перепродав, на цьому заробив, другий раз перепродав, а взагалі-то для держави було б цінніше, якби ці гроші в бюджет діставались за рахунок обігу, за рахунок того, що розвивається виробництво. Так що тут треба чіткі от такі запобіжні заходи, що робити, щоб це не перетворилось на банальний от базар. Ось таким чином. Тому що є родовища, справді, де, ну, погано хазяйнували, де, от, скажімо, от у нас там ще таке родовище було Крапивенське, там власник просто помер теж, що робити в таких випадках. Так що тут от питань багато. І, звісно, і ще одне, на що я б хотіла звернути увагу, тут якось треба, щоб були теж запобіжники проти псевдоекологів. Ми стикалися от з такими проблемами, що є люди відверто проплачені, які там, ну, виходять там, десь перекривають дорогу, десь там влаштовують мітинги. Ну, а потім дізнаюсь навіть від місцевого бізнесу, що, ну, там приходили, щось дайте, тоді ми не будемо виступати. Тобто це теж, ну, проблема така існує.
Це вже теж бізнес такий, так?
Тоже своєрідний бізнес. І в будь-якому випадку нам треба розвивати свою от мінерально-сировинну базу, але вирішувати, як і в який спосіб робити. І, звісно, теж я абсолютно теж згодна з тими висловлюваннями, що до того були сказані, що геологічну службу треба реформувати, треба так, щоб вона мала свою вагу на місцях, і щоб, відповідно, там були фахівці. Ну, не мається на увазі, що там винятково мають бути юристи, економісти, комп'ютерщики, тому що тоді це перетворюється просто на магазин продажу ліцензій, а не на серйозну структуру, яка, ну, щось досліджує. Ну, скажу тільки, що Америка, наприклад, американська геологічна служба, вони отримують геологічну інформацію з 180 країн, вони роблять дуже потужну аналітику, на яку посилаються і науковці, і господарники, і політики, і все це доступно на сайті. І тому я от з великим задоволенням все це читаю. Ну, аналогічно можу сказати про британську геологічну службу. Близько до того і норвезька геологічна служба, колись довелось з ними там спілкуватись під час Міжнародного геологічного конгресу. Так що, ну, якось треба з цих кращих зразків приклад собі впроваджувати. Ну, от така моя думка.
Зрозуміло, дякую. Ну, тут головне, щоб не написати ще одну книжку, як Леонід Данилович Кучма колись: «Україна не Британія, Україна не Америка».